Дуже комфортно. Має ефект корекції фігури. Худнеш і підростеш. Висока якість прання в пральній машині. І супорт, комфортний пасок, підтримка і корекція фігури. Світшот оверсайз. Нижній шар до тіла завжди найкраще. Тенсіл. Дорого, приємно, якісно. Завершимо цю прекрасну картину жилетом оверсайз. Станеш вищою і стрункішою. Якщо ти пухкенька, не застібай, ходи розхрістана. Це зробить тебе ще стрункішою. Ну і капелюх в колір додасть ще трохи зросту. До речі, в тренді. Сьогодні обрала колір тютюн. Підходить дуже-дуже карооким брюнеткам. А, девочки мої, підклад. Тут у тебе квітнуть неймовірні тюльпани. Якщо серденько затьохкало і підказало, що цей образ саме твій, бронюй його для себе. А якщо тобі просто було цікаво провести час зі мною, то постав мені лайк, бо мені буде дуже приємна твоя сердечна оцінка. Бувай і ходи собі стильно.